Лише раді того, що на моєму відео з 13 перегляду написав кое-який коментар. Ну ось, названня гри ти мені написав. Я не поняв, ти стратегію якусь ігру мав на увазі, чи саму гру? Чесно, я не зрозумів. Уточни. Але тепер ми починаємо. Ну, допустимо, дозволити, я все одно, скоріш за все, після цього цю гру. Привіт, я помічник Алекса. Це стратегічна гра, де ви керуєте країною. Почнемо коротке ознайомлення з грою. Ага. Угу. Тут ви обираєте одну з 200 країн, якою будете керувати. Розпочнемо гру і ознайомимося з керуванням країною. Країни. Ага. Ну. Де тут Україна? Де тут Україна? Тут, о, тут, тут. <laughs> Ага. Я не хочу додати. Чудово, це вікно. Інформацію про армію. Наступний крок: відправте армію в сусідню провінцію вашої держави. Угу. Угу. Кар... Г- Харків, це Харків. Ви навчились керувати армією, тепер збудуйте будівлю, яка заробляє гроші, натисніть на провінцію, де ви хочете збудувати будівлю. Угу.
Київ. Ну. Вам потрібна потужна армія. Збудуйте завод, який будуватиме військову техніку. Ага. Чесно, мені. Я не розумію. Чудово, тепер ви можете будувати війська у провінції, де є завод. Збудуйте бойовий юніт, оберіть провінцію, де є завод. А де? Тут? Ага. У вас чудово виходить дізнатися більше про дипломатію, технологію, завдання. А, так. А я не розумію, вікно технології має 5 слотів для розвитку управління науки, сухопутних військ, авіації, флоту. Угу. Дослідники. Бажаєте швидке дослідження? Звичайне дослідження. Ну. Ні, я розумію, що все ж таки ця гра буде по. Так, степе. А де? А, відео знімається? А я не помітив, де воно. Сорі. Так, а де воно?
А воно тут було. А я не помітив. Я чесно не помітив. Ну так, поки що можу сказати. Чесно, це гра, як я бачу, набагато краще. Але поки що я щось насправді. Так, майтиху включи, не мішай мені відео записувати. Поки що насправді мені предыдуща гра більш подобається, не знаю. Я, напевно, цю гру удалю, все ж таки. Мені поки що не дуже хочеться записувати таку гру, тим більше буде занадто багато рубрик, а це трохи не те, що потрібно, бо занадто багато рубрик я не буду співати робити нові відео. Плюс ще вийшло там відео в новому форматі про політику там було. Це єдине таке відео про політику на моєму каналі. Ну, по крайней мере, ще таких відосів не планується. Ну, коротше, я не вивезу ще рубрику. Я не вивезу. Мені ще багато інших рубрик потрібно знімати. Хоча, ну, тепер мені є доганяти все, що я мог от зняти за цей місяць. Так що поки що я буду знімати всі рубрики, які в мене вже були на каналі. А до цієї гри я може і дойду колись. Але не тепер. Всім пока.